Не завадило б і повечеряти. Звичайно, згодився товариш. Що то нам Бог послав, точніше, бабуся підкинула. А хто обіцяв юшку в казанку над полум'ям? Усе ж запитав я в Митька. Той невдоволено зашурхотів соломою. Хай уже трохи проясниться і з оцим от, кинув на озеро. Буде тобі юшка. Тим часом споночило. Швидше б ми його побачили, а то прив'язані до цього куреня, як та курка до дерева. Скоріше б воно вже вилазило. Це, дідусю, пробулькотів Митько, ми й самі не знаємо хто. А бабуся ж вам молочка передала, так оце й вилилось усе. Добре, що кілка в ямі не вбили, як ти казав. Це ще дідові пощастило.